Скадовчанка Анна Бабич зараз живе у Києві. Жінка прийшла на прем'єру документального фільму «Нескорений Херсон».
Це все настільки проникливе, це цей людський дух, це нескореність, те, що вони не, не зламалися.
Фільм заснований на подіях, які відбувались у Херсоні з початку повномасштабного вторгнення, розповіла директорка медіаплатформи «Вгору» Ілона Коротіцина.
Фільм про роботу журналістів, про Херсон і херсонців, про те, яким було життя у Херсоні останні півтора року. Як наші журналісти все це документували, фіксували. І, власне, це історія нашими очима про те, як живе місто від окупації до звільнення, і зараз це обстріли, підтоплення.
Режисер фільму Устин Данчук.
Насправді, головна задача була вибудувати історію з усього цього. Бо багато розповідей, багато відео, і правильно ви сказали, що зйомок, ну там терабайти цього, цього матеріалу, і матеріал унікальний. Бо це, по суті, журналісти, які стали свідками всіх подій, які відбувалися в Херсоні. Дистанціюватися неможливо, тому що це я херсонець, і я це теж переживав, це для мене теж, теж дуже боліло.
У фільмі використані фото та відеоматеріали Олександра Корнякова.
А складніше, ну, ти в місті в постійному такому напруженні живеш, постійне очікування обстрілів. Буває по-різному, бо буває, що ціленаправленно йдеш, не знаєш, що будеш знімати. А інколи просто, просто йдеш по місту і з'являється цікаво.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.